Послухай, хочу тобі розказати за одну вакансію. Робота, скажу, не з самих легких, це не отелі, але також дуже гарна робота, стабільна. Я сама там працювала 1,5 роки і тому знаю, про що кажу. Це робота на курячій продукції, яка знаходиться в місті Солець Куявський, 20 кілометрів від міста Бидгощ. Там є два цеха: це убой і продукція. На убої там чоловіки завішають курей, а жінки достають требуху. На продукції там дуже багато різних процесів, як філетірування, упаковка, требування, там дуже-дуже багато процесів. Ставка від 23 злотих 10 грош, це на упаковки, і далі вище йде на завішання 26,70. Для студентів ставка 30 злотих 50 грош. Ну, в середньому виходить десь 220-260 годин, десь від 5 до 7 тисяч зарплата. Це в середньому. Робота, скажу, не з легких, але хто хоче працювати, хто не боїться фізичної роботи і хоче заробити гроші, так? Тому що дуже багато людей приїжджають з України, хочуть відпрацювати, наприклад, 2-3 місяці, заробити якнайбільше і поїхати додому, то я рекомендую цю вакансію, тому що, по-перше, там безкоштовно кормлять, по-друге, вистачає годин. По-третє, робота стабільна навіть перед Новим роком, там робота хватає, навіть 31 грудня люди працюють. Автобус возить безкоштовно. Якщо ви живете, наприклад, в Соліц Куявській, на нашому житлі або на своєму житлі, то автобус возить. І також з Бидгоша возить автобус, якщо, наприклад, люди живуть на своєму житлі. Також хочу сказати, що дуже багато будуть писати, що куряча продукція – це тяжко, чому ти рекомендуєш, іди сама туди працюй. Я розумію, так, робота не з легких, але я сама там працювала 1,5 року і тому скажу вам так, що так, я її рекомендую, цю вакансію, тому що реально там можна заробити. Це правда. Дуже багато вакансій або закриваються, або немає годин, а продукція – це постійний час є робота. Якщо потрібна робота, телефон в шапці профіля, пишіть коментарі і звертайтеся, буду рада вам допомогти. Всім гарного дня!